От шкода пацана.
Ми не підбираємо автостоперів. А якщо він виявиться серійним вбивцею, я не хочу спізнитись на мамине весілля.
Вітаю, братва.
У нас тут за кермом параноїк, то ви вже, будь ласка, не ображайтеся, але ви часом не серійний вбивця.
Я точно не серійний вбивця.
Ви зробили наголос на слові «серійний», а я думав, ви скажете: я не вбивця, клянусь вам Богом. Ми підвеземо вас. Тільки, сподіваюсь, не дуже тисне.
Я б вас убив, але не можу.
<laughs>
Треба було давно вам сказати. Я вигадала всі ті історії про вашого батька.
Не зрозумів.
Про те, що він помер від раку кишки, я взагалі не певна, хто ваш батько.
Я все своє життя присвятив його пам'яті. Я зранку до вечора зазираю в шоколадні вічка чоловікам і все через вигаданий рак кишки?
Чому ж ти не перейдеш у пластичну хірургію або щось не пов'язане зі сраками?
Де же він є? Я відшукаю татка.
Давай разом.
Мама реально зустрічалася з Террі Бредшоу? Ви пам'ятаєте жінку на ім'я Хелен Бекстер?
Хлопці, вона була справжня секс-богиня. У неї був задок ідеальної форми. А які цицяндри! Ба! Тоді ми ледь суперкубок не просрали.
Хто такий Роланд Хант?
То ви дітлахи Ленні Бекстера? І що ви тут робите?
Є підозра, що ви наш татко, а ми ваші діти.
Хоч ріжте, не повірю, що ці довбоконики мої сини. Це якісь два дебіли з притулку.
Він вибухає, так само, як і ти.
Я бачу, у тебе був жахливий день.
Газуй, газуй! Стоп!
Що там упало?
Е, я думаю, людина. Та все ж, день був надзвичайний.
Кинь ти вже свою дурну витівку. Ким був чи не був ваш батько, це зараз не має жодного значення.
Нас мало не вбили!
У нас була пригода, про яку можна тільки мріяти!
Ніфіга!
Чуваки, моя бродяжницька чуйка б'є тривогу. Це ніяк не Божий експрес.
То реальний потяг!
Байстрюки.
Ім'я Хелен Бекстер про щось вам каже?
У мене від нього мурашки по тілу.
Ой, Ро.
Вона була заклинателькою пісюнів. А чого ви питаєте про Хелен Бекстер?
Це наша мама.
Ну, ми тільки обіймались.